Вітаю вас, друзі, на каналі. Сьогодні у нас доповнення до попереднього відео про риболовні коннектори. Вони є ще двох типів. Один тип — це повністю резинові. Ось такий вони мають вигляд. Такий же самий коннектор, вушко з отвором, в який ви вже заводите, виходить, свою застібку з вертлюжком. Ну або напряму на ліску надягаєте. І такого типу, металевого типу, в цього вже коннектора є вертлюжок, є змога крутитися поплавочку. Це дуже зручно, якщо у вас поплавок такого типу світящого, коли він надягнений на карабінчик чи на застібку, вам потрібно викручувати. Ви тримаєте, крутите, можете прокрутити, нічого не сламається. Ну, це більш якби зручніше. З приводу функціональних характеристик, то вони, як то кажуть, однакові. Основна їхня задача — це тримати поплавок. З цією задачею всі типи коннекторів справляються на відмінно. Що хочу сказати, ось металевого типу коннектор, його так просто не вдягти. Його треба, як то кажуть, додатково фіксувати клеєм. От бачите, беру поплавочок, вставляю, і він бень і випадає. Є як варіанти, коли вдягають, получається, коннектор і його затискають пласкогубчиками. Ну, я не знаю, я так не роблю, тому що все рівно воно не дуже надійно, можна перетиснути, зламати кіль поплавка. Я фіксував на клей, ось в цьому поплавочку світящому, він мав такий же самий вигляд. От я проклеїв, трішечки клею додав, посадив на клей, тримається, дуже добре тримається, вже його відсіля дістать, це хіба що, як то кажуть, відламать і все. Також я користуюся і цими. Вони теж, в принципі, надійні. Це я не фіксував на клей, просто одягнув. Ну, як завжди, як і оті, так же само. Вдягнув, Все. І все, він тримається, нікуди він не дінеться. З приводу того, що краще, що гірше, немає такої прям колосальної різниці, що ось там ці погані, ці хороші. Просто у них трішки різний характер, вони кожен по-своєму хороший. Ну, як по мені, то ці більш кращі, якби я їм більше піддавав би перевагу, тому що там є вертлюжок, вони крутяться і якось металу більше довіряєш. А резина є резина, як то кажуть. Резина має властивість пересихати з часом, псуватися. А це таке, як приклеїв, то вже як зафіксував, так намертво, на віка. Ось таке коротеньке відео було щодо коннекторів. Що хочу ще сказати, якщо вам цікава тема світящих поплавків, у мене є декілька типів різних. Якщо цікаво, то напишіть мені цікаво, там, або якийсь інший коментар, щоб я знав, що вас цікавить ця тема, і я засніму відео про світящі поплавки, які вони є, яких типів, які більш зручніші і в яких умовах, де краще використовувати. Ну що ж, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!